Вітаю, друзі! Сьогодні буде другий день висадки розсади у відкритий ґрунт уже з парника. Ось такий вигляд має розсада моя, та, яка була пересаджена у відкритий ґрунт вчора. Трошки її плюще, але дуже, дуже жарко, дуже висока температура. Я її ввечері ще пролью додатково. Але в першу чергу я спробую ще декілька рядочків сьогодні посадити помідор, можливо, трохи більше, ніж учора. Вчора я висадив лише два гібридних томата, приблизно по 40 розсадин. Трішки не встигав, а сьогодні ще спробую ще декілька рядків. Але в даному відео хотів би поговорити з вами про те, який вигляд у мене має на сьогоднішній день морква. З правої сторони ви бачите два рядочка гороха, один ну, там десертний, солодкий, молоденький і надранній, той пізніший, то скоріше всього технічний, але теж молоді стрючки. Ну, це той горох, який ми колись в дитинстві тирили <laughs> на полях. Коротше, на зараз у мене є два рядки отакого гороха. Насіння залишилося, але просто що площі не вистачає все посадити. Ось, коли я вже говорю за моркву, то треба поговорити вже за моркву. Ось така у мене морквинка, вже десь до 10 см вже доходить висоту. Терміново потрібно прополювати. Буду залишати, ще не знаю, там на відстані десь 3 см, можливо 4 одна від одної. Ну, в залежності, як там краще буду залишати. В минулому році я пробував по поводу моркви один лайфхак для того, щоб менше використовувати насіння самої моркви і щоб менше її потім доводилось проріджувати. Але, коротше, як пам'ятаєте, можете подивитися, що я використовував, як воно мало бути, але воно в мене взагалі нічого не зійшло. Ну, тому вирішив не використовувати лайфхак, хоча, ну, я не знаю, як там фермерські господарства висаджують, ті, які займаються овочівництвом, в частності вирощуванням моркви, але як багато дуже людей говорять про те, що коли моркву сієш густенько, то вона тоді і всходить густенько. А в моєму випадку в минулому році трохи не вийшло. Був урожай моркви той, який я посадив, чи посіяв, точніше, з ранньої весни. І потім пізніше я ще спробував дещо по-іншому посіяти моркву. У мене нічого абсолютно не вийшло. На зараз у мене морква є 1, 2, 3, 4, 5 повноцінних рядків по 15-16 метрів.
Моркву ми їсти любимо, використовуємо в різних. Ну, коротше, де можна використовувати, там використовуємо, або просто дітвора полюбляє її їсти. І у мене ще отут є теж рядочки між деревами посіяна морква. Тут малина, 4 кущики, вон там під деревами видно. І тут, в принципі, теж є там моркву видно. І ось дивіться, між деревами. Тобто, коротше, щодо моркви, то у мене в цьому році я її багатенько посіяв. Навіть отут ось виявився клаптик такий більш-менш вільний, і я його, як то кажеться, теж посіяв, засіяв морквою. Тобто, от така гарна морква. Можливо, вже хтось і попроривав. Я ще не трогав, нічого не проривав. Дивіться, ось тут дуже загущено. Тут, ну, по-різному, коротше, тут взагалі ось сходів немає. Ось такий у мене, скажімо, у мене вже є відео минулого року. Морковний день. Ну, коротше, я щось цей процес по прориванню, по проріджуванню моркви відтягую все далі і далі, тому що щось дуже занудна, довга і клопітка робота. Рідше висівати тоді не всходить, густіше висіваєш, ну, доводиться проривати. Ну, коротше, якось так. Помідорам трохи тяжко, але нічого, зараз ще якась годинка, трохи це сонце, жара почне падати. І я перейду, буду висаджувати. Нема куди вже відтягувати. Ось, до речі, там ще морква. І от тут ще, по-моєму. Тобто, коротше, де тільки можна було, я її натикав. Єдине, що в цьому році планую, як мінімум, викопувати її не всю, оскільки вже декілька моїх знайомих що роблять? Викопують собі частину моркви, яка їм потрібна на, там, наприклад, там, до зими, зимою, наприклад. А решту залишають. Потім морозів сильних немає. І, в принципі, моркві нічого абсолютно теж немає. Там пішов <laughs> зимою викопав там собі скільки там кілограм, 2-3 моркви накопав, перемив, в холодильник склав, і вона цілком зберігає всі свої властивості, вона не в'яне, не пліснявіє, їй нічого не заважає зберігатися просто у відкритому ґрунті там, до самої весни. Там, де деякі люди там взагалі там, в березні пішов, каже, накопав, нічого абсолютно не моркві не сталося. Тобто планую частину якусь викопати, а частину експерименту раді залишити все ж таки в землі на потім.
Для того, щоб не думати, як її зберігати, скажімо так. Ну, коротше, дякую вам за перегляд. Отака у мене морква. Хоча у мене ще є і буряк. Зараз ще подивимося на бурячок. Минулому році у мене отут були рядки з буряком, 3 чи 4, я вже не пам'ятаю. Доволі таки спочатку дуже плохо всходив, а потім зійшов. Ну, у мене цей буряк досі ще є. Правда, вже в'ялий, відповідно. Ось така грядочка, скільки тут десь метра 4 ширини. Чи довжини, ні, ширини. І ну, десь близько 2 метрів цього, ну, біля полуниці, як ви бачите, близько 2 метрів ширини. Ну, такі рядочки теж уже дуже в такому стані. Тут я малина у мене жовта росла. Я її пересадив в іншу частину, корінь пускає. Теж треба трошки буде його познищувати осети. Дуже багато осету на городі. Ну, в общем, дивіться, отакий у мене буряк. Якось треба його чи зранку вставати, поки не жарко, чи закінчу з помідорами, потім прорву. Ну, просто жалко, що він росте, загущається, потрібно, щоб він сили набирав. І ось два рядочка, до речі, де там, отут десь, да, от. В тіні дуже плохі сходи, але ну, з іншої сторони менше доведеться проривати. Ну, отакі у мене буряково-морквяні грядки. Дякую за перегляд, всього найкращого.